Шановний президент України Зеленський, на території нашої країни діє міжнародна організована злочинна банда, яка під виглядом релігійних обрядів вчиняє ряд аморальних та кримінальних злочинів, вчить людей вчиняти ці аморальні та кримінальні злочини. Їхня єресь порушує норми Конституції, суперечить вимогам Міжнародної конвенції О О Н по правам дітей, вчиняє ряд кримінальних злочинів. Нижче я вам процитую вимоги тридцять п'ятої статті Конституції України та як порушує її ця банда. Кожен має право на свободу світогляду та віросповідування. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи та ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Але здійснення цього права може бути обмежене законом лише у інтересах охорони громадського порядку, здоров'я, моральності населення або захисту прав та свобод інших людей. Закон України про громадянство, розділ другий, стаття шість. Тут сказано, що з моменту народження немовля стає громадянином України, а отже має права. Адже коли породілля вбиває новонародженого, її притягують до кримінальної відповідальності, так як вона позбавила це немовля права на життя. Отже, піп, який похрестив немовля, вчинив злочин, адже він позбавив це немовля права не сповідувати жодної релігії та позбавив це немовля права на свідомий вибір релігії. Міжнародна конвенція О О Н по правам дітей, стаття чотирнадцять, чітко говорить те саме. Дитина має право не сповідувати жодної релігії та має право на свідомий вибір релігії. Президент, як гарант Конституції, має заборонити попам хрестити немовлят. Ви, як ніхто інший, маєте дбати про дотримання конституційного ладу в нашій державі. Тим більше, що ви під час інаугурації клялися на Біблії, що підкреслює явний її авторитет у нашому суспільстві, у якій сказано, що Ісус охрестився у віці тридцять років добровільно. Біблія не вчить хрестити немовлят, адже перед хрещенням людина має покаятися в гріхах. Також у Біблії немає таких слів, як кум, кума, похресник. Це все брехня попів. Це бізнес на щирих віруючих українцях. Зараз я вам наведу приклади найбільш поширених злочинів попів в Україні.
Перший – це шахрайство. Кримінальний кодекс України, стаття сто дев'яносто. У коментарях до цієї статті сказано: переконання потерпілого – це і є результат діяльності шахрая. Біблія геть нічого не пише про платні обряди, свята та звичаї. Ісус та апостоли ходили на роботу та заробляли собі на життя власними руками. Можу показати, де у Біблії описується професія кожного з них. А піп на роботу не ходить. Це шахрай у рясі, який користується незнанням щирих віруючих українців. Можу навести три приклади того, як перше, попи освячують воду, а насправді це звичайна хімічна реакція іонів срібла. Друге, попи натиряють ікони фосфором, щоб вони вночі світилися, та дурять українців плачущими іконами. Другий саме поширений злочин попів – це наруга над могилою з розчленуванням трупа. Кримінальний кодекс України, стаття двісті дев'яносто сім. У коментарях до цієї статті сказано, що цивілізоване суспільство відрізняється від дикунів саме захороненням трупів. Біблія не вчить лікувати хворих доторканням до покійника. Навпаки, Біблія вчить живим людям не торкатися до покійника. І третій самий страшний злочин попів – це розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Кримінальний кодекс України, стаття сто шістдесят один. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році я звертався до ес бе у та з заявою, в якій надавав факти того, як попи провокують людей до війни. Наспра-, попи насправді зацікавлені у тому, щоб люди вбивали один одного, адже відспівування покійника платне. Також я надав слідчим ес бе у списки утоплених немовлят під час хрещення. Дії попів сьогодні є очевидними, адже по цій статті вже засудили більше ста попів. Як наслідок, обидві воюючі країни отримали тисячі вбитих людей, тисячі калік, тисячі вдів, зруйновані міста та села. Патріарх Росії освячує зброю, щоб краще вбивало українських дітей. Президент Путін ходить до церкви та ставить свічки до ікони, молиться, щоб краще вбивало українських дітей. Полонених українців заставляють молитися до ікони Путіна. Так само українські попи видумали слово капелан – це такі солдати в рясах, які підбурюють вбивати людей. Як бачите, шановний, я нічого не видумую, це очевидні факти. Нагадую вам, що згідно з Конституцією України, стаття, стаття три, найбільшою цінністю для держави є життя її громадян, а попи зарекомендували себе розпалюванням ворожнечі, яка призвела до масової загибелі наших громадян. Церква та релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державною або обов'язковою. Прошу вас поважати записане у Конституції та не приймати участь у православних святах. Ви є гарант Конституції та мусите дотримуватися Конституції. Також створіть умови для того, щоб на території нашої країни У школах заборонили святкувати релігійні свята православних, язичників та сатаністів. Адже згідно з Конституцією школа відокремлена від церкви. А я можу вам показати, як в Україні офіційно зареєстрована церква сатани, називається Божичі, та церква язичників. Ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене на альтернативну службу, наприклад, піклування про дітей-сиріт. Люди нашої країни ходять до церкви, отже, Бог їм потрібен. В кожній церкві зберігається Біблія. Пропоную організувати читання та вивчення Біблії по церквам нашої країни, щоб щирі віруючі українці нарешті дізналися правду про Бога. Попи точно не зможуть цього зробити. У них було достатньо часу, щоб це зробити. Навіть пропоную зробити слідчий експеримент, щоб ви переконалися у тому, що попи нічого не навчили людей з Біблії. Попи вчили людей простих просто носити їм гроші. Є і інші злочини попів, які не так сильно поширені, але це не міняє суті. Вони не мають жодного відношення до християнства. Ісус точно не вчив людей робити те, що людей вчать робити попи. Якщо ви, президент України і гарант Конституції, відмовитеся виконати вимоги Конституції, я буду оскаржувати вашу бездіяльність в суді.